Стація тринадцята. Ісуса здіймають з хреста. Хрест несуть представники консультативного центру «Колиска життя», Школа щасливого материнства Святої Анни, Українська спілка психотерапевтів та третій чин Святого Франциска.
Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Після цього Йосиф з Ариматеї, учень Ісуса, але таємний через острах перед юдеями просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, що приходив раніше до Ісуса вночі, і приніс.